Всім привіт! З вами знову Маріна. Сезон закруток продовжується. І сьогодні я приготую дуже смачну аджику на зиму. Це чудове поєднання до будь-яких страв. Складно назвати страву, яку домашня аджика могла б зіпсувати. У моїй сім'ї аджику поєднують з м'ясом, додають в пасту. Е, також просто їдять зі свіжим хлібом або додають в рагу. І так, почнемо готувати. Ось що мені потрібно. п'ять кілограмів помідор, по кілограму яблук, моркви і болгарського перцю. Я все почистила, і зараз нам це все потрібно перекрутити на м'ясорубку. Звичайно, ще потрібно в цей рецепт два-три стручка гіркого перця чилі. Ось я все перекрутила. Помідори, перець, моркву і яблучко. Яблучко бажано кислих сортів брати. Це все буду готувати. Ось у мене така миска, бажано не високу, а більш широку таку посуду, для того, щоб вона краще випаровувалася і варилася. Переливаю перекручені овочі в миску, помідори, перець, моркву і яблучка. Перемішую усе. І коли воно почне закипати, від закипання приблизно варимо дві з половиною години. Звичайно, помішуючи. Ось закипіло. Пройшло у мене дві з половиною години. Ось дивіться, як вона кипить, скільки вона зменшилася, ось по ободку в мисочці видно. І зараз будемо додавати інші інгредієнти. Мені потрібно чотириста грам цукру, чотири столові ложки солі. Я гіркий перець не додаю, додаю чайну ложку сумішу перців, так як цю порцію аджики я готую більш для дітей, щоб не була така пекуча. Чи також триста мілілітрів рослинної олії. Додаю рослинну олію. Детальний список інгредієнтів, як завжди, буде під відео. Цукор чотириста грам, також сіль і перчик. Якщо ви давали стручки гіркого чилі перця, тому перець вже не потрібно додавати. Розмішуємо. І ще, коли закипить, варимо сорок п'ять хвилин.
Часник у мене там він начищений, потім я його пропущу на часникодавку і буду додавати. Через сорок п'ять хвилин додаємо часничок, його потрібно приблизно пів стакана. Ви вже дивитеся за смаком. Розмішуємо і ще варимо приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Також у мене вже підготовлені стерильні баночки, кришечки. І через десять-п'ятнадцять хвилин аджику ми будемо всю розливати по баночкам. Ось дивіться, яка вона виходить. Це дуже смачна ароматна страва. Ось так я підготувала всі баночки і буду розливати. Зі всієї аджики у мене вийшло п'ятнадцять баночок, ну вони по триста п'ятдесят грам. Розливаю, закриваю стерильними кришечками і відставляю в сторону. Їх не потрібно укутувати, перевертати і також не додавати ніякого оцту. І завжди цілий рік стоїть і дуже смачно. Обов'язково приготуйте таку аджику, порадуйте своїх рідних. Я думаю, вам також усім сподобається. Аджики є багато різних видів. А от за цим рецептом готувала ще у мене бабушка, мама. Ось дивіться, вся аджика, яка у мене вийшла. Ще гарячою. Я вам покажу, яка вона. Камера не передає той насичений червоний колір, який вона є. Повірте, це дуже смачно. Готуйте з задоволенням. До нових зустрічей!